Ідентифікація – це не новий інструмент, він завжди був і для тих пенсіонерів, які знаходяться на підконтрольній території України, і тим більше для тих, хто знаходився на окупованій території України ще там з 2014 року, тому що, на жаль, тимчасова окупація триває вже не перший рік, і таким чином державі потрібно розуміти, чи той пенсіонер одержує пенсію, чи пенсіонер взагалі живий. Тому що ми розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях досить часто держава не бачить, наприклад, смерть людини, адже для того, щоб встановити факт смерті, родичам потрібно звернутися на підконтрольні території та оформити свідоцтво про смерть. Те свідоцтво, яке видане на окупованих територіях, воно не відображається і, відповідно, не відображається в реєстрах українських, і, відповідно, пенсійний фонд не бачить, чи жива людина, чи ні. Таким чином, процес ідентифікації – це процес підтвердження, що дійсно пенсію одержує та людина, якій ця пенсія нарахована. Якщо говорити про ідентифікацію пенсіонерів, які на підконтрольній території, то частіше за все ця ідентифікація проходить непомітно для самої людини. Зокрема, коли листоноша приносить пенсію пенсіонеру за адресою, або ж якщо людина звертається особисто до пенсійного фонду. Ситуацію, якщо людина на тимчасово окупованій території, то ми розуміємо, що такого контакту безпосереднього немає. Або ж якщо пенсіонер виїхав за кордон, то також до 31 грудня цього року потрібно пройти ідентифікацію. Коли була можливість виїзду на підконтрольну територію, тобто до повномасштабного вторгнення, коли працювали КПВВ, то пенсіонери частіше за все перетинали таку лінію розмежування і зверталися до мобільних відділень Ощадбанку або ж до пенсійного фонду. Після повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що через безпекову ситуацію виїзд на підконтрольну територію досить складний, так, це через території третіх країн. Тому урядом було запроваджено таку дистанційну процедуру ідентифікації. Ідентифікацію можна пройти або через відеоконференц-зв'язок, або через Дія.Підпис, авторизувавшись на порталі Пенсійного фонду, або через мобільний додаток Пенсійного фонду. Або ж, якщо у людини є можливість виїхати і звернутися на підконтрольні території, то особисто звернутися до Пенсійного фонду. Для того, щоб пройти відеоконференц-зв'язок, не потрібно навіть авторизуватися на порталі Пенсійного фонду. Потрібно подати заявку, для якої не потрібно ні Дія.Підпис, ні КЕП, просто подається заявка, в якій зазначається, що людина, ідентифікаційні дані пенсіонера. Далі вибрати можливість зв'язку через, людина сама вибирає, як їй зручніше. Звичайно, краще проконсультуватися з юристами перед тим, як проходити таку процедуру відеоідентифікації, або ж взагалі навіть перед подачею заявки. Тому що з нашого досвіду, з досвіду нашої організації «Донбас СОС», ми працюємо з 2014 року, і достатньо багато у нас практики і таких і проблемних кейсів, і ми допомагаємо Людям розповідаємо, як краще пройти таку відеоідентифікацію. Якщо людина вибирає зв'язок через Telegram, звичайно, на окупованих територіях зручніше через Telegram пройти відеозв'язок, але це може бути ризик такий, про який ви зазначили, що людина просто чекає, а пенсійний фонд не може з нею зв'язатися, тому що в Телеграмі можуть бути закриті дані, і співробітникам пенсійного фонду не відображаються дані людини. Тому ми краще рекомендуємо через Zoom або через Google Meet подати і пройти таку відеоідентифікацію. Пенсійні фонди в назначену годину дзвонять і зв'язуються з людиною. Притом перед цим надсилають посилання на таку відеоконференцію. У нас достатньо багато таких кейсів, коли люди успішно проходять ідентифікацію, перебуваючи на окупованих територіях, як на новоокупованих територіях після повномасштабного вторгнення, так і на староокупованих територіях. Звичайно, для того, щоб доєднатися до порталу пенсійного фонду, подати заявку, потрібно людині встановити VPN, тому що державні інформаційні ресурси, державні сайти <clears throat> на окупованих територіях не вантажаться. Досить багато у нас скарг, що не тягне інтернет. І навіть коли під час відеоідентифікації людина проходить, розмовляє з представником пенсійного фонду, переривається зв'язок. З людиною можуть повторно зв'язатися. І ми знаємо такі випадки, коли пенсійний фонд знову передзвонює людині або переносить відеоідентифікацію на інший час. Тут все залежить більше від ініціативи людини, так, тому що якщо людина поставила собі за мету пройти таку ідентифікацію, то знаходить і VPN, і інтернет, а також допомогу у більш молодших родичів, знайомих, які допоможуть і встановити Zoom, і встановити VPN такий. Я б рекомендувала спочатку перед і подачею заяви, і проходженням самої відеоідентифікації проконсультуватися із юристами. Подзвонити або написати. В нашій організації є месенджери, на які люди пишуть із окупованих територій. Вони не можуть додзвонитися на гарячу лінію, тому що немає зв'язку. Не можуть дозвонитися на гарячу лінію пенсійного фонду, знову-таки, через проблеми зі зв'язком, але з окупації можуть написати на Telegram, на Viber або на WhatsApp. Частіше за все зв'язуються через Telegram. Написати, уточнити, як краще пройти ідентифікацію, що для цього потрібно, які питання будуть задавати представники пенсійного фонду, підготуватися до цього всього і успішно пройти ідентифікацію. Перелік питань, які ставлять представники пенсійного фонду під час відеоконференц-зв'язку, він затверджений постановою правління пенсійного фонду про проходження відеоконференц-зв'язку. Цей перелік питань, він не маленький. Туди входить питання і про стаж, і про періоди роботи, підприємства, де людина працювала. Тому краще перед проходженням відеоідентифікації передивитися такий перелік питань. Ми можемо, у нас є і матеріали на сайті, і ми надсилаємо такий перелік, ну, посилання на постанову або фото з переліком питань надсилаємо людині. Людина може прочитати все, підготуватися, дістати свою трудову книжку, згадати, який стаж коли був. Тобто пенсійному фонду дійсно потрібно переконатися, що зараз проходить відеоідентифікацію та людина, яка одержує пенсію. Ми розрізняємо процедуру проходження відеоідентифікації. Ідентифікація – це одне, це дійсно для того, щоб Україна, Пенсійний фонд України переконався, що дійсно одержує пенсію та людина, яка має її одержувати, а не родичі померлого вже пенсіонера або взагалі незнайомі люди. Процедура надання підтвердження того, що людина не отримує пенсію від РФ, це дещо інше. Дійсно потрібно подати заяву, що людина не одержує пенсію від Російської Федерації, для того, щоб мати можливість одержувати українську пенсію. Притом ця заява подається декларативно, тобто людина або під час проходження відеоідентифікації говорить, що я хочу повідомити, що не одержую пенсію від Російської Федерації, або ж можна на порталі Пенсійного фонду подати таке інформаційне повідомлення, або ж у нас є, наприклад, зразок такої заяви на нашому сайті, людина може її заповнити, підписати і під час відеоідентифікації показати представнику пенсійного фонду. Якщо людина перебуває на підконтрольній території України, то можна звернутися особисто до сервісних центрів пенсійного фонду і подати таку заяву. Це також бажано зробити до 31 грудня 2025 року, тому що у разі неподачі такої заяви і непроходження ідентифікації до кінця цього року, пенсію буде призупинено з січня 2026 року. Якщо ми говоримо, наскільки це законно, то ця процедура подачі інформаційного повідомлення про неодержання пенсії від РФ закріплена на законодавчому рівні. Тобто в законі прописано необхідність подачі заяви про неодержання пенсії від РФ, а також на рівні постанови деталізовано таку процедуру. Вимога повідомити про неодержання пенсії від РФ закріплена на рівні закону про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення, і таким чином вона взаємодоповнює закон. До громадян, які проживають на підконтрольній території, але виїхали свого часу з окупованої території, також ставиться така вимога. Тобто ми зараз не говоримо лише про пенсіонерів, які перебувають на окупованих територіях, що тільки до них ставиться вимога повідомити про неодержання пенсії від РФ.
Також така вимога ставиться до громадян, пенсіонерів, які перебувають на підконтрольній території України, але під час одержання пенсії виїхали, ну, тобто вони вже були пенсіонерами і виїхали з окупованих територій. Таким чином, до них також ставиться вимога звернутися до пенсійного фонду та поінформувати про неодержання пенсії від РФ. Безпосередньо це вимога, що за умови повідомлення пенсії за умови повідомлення про неодержання пенсії від РФ буде нараховано українську пенсію. Це в перехідних положеннях зазначено. Проте, якщо ми говоримо про підстави для припинення пенсій, такої підстави, як неповідомлення про неодержання пенсії від РФ, такої підстави немає. Була внесена підстава непроходження ідентифікації, тобто, якщо людина не пройде ідентифікацію, встановлений законодавством термін, зараз ми говоримо до кінця 2025 року, 31 грудня 2025 року, це є підставою для припинення пенсії від держави Україна. Якщо ж людина не повідомить про неодержання пенсії від РФ, тут, до речі, можна оскаржувати, тому що безпосередньо підстави, що це являється підставою для припинення пенсії, немає. Щодо 2014 року, тут ми не можемо порівнювати, тому що відбулися зміни в законодавстві. Безпосередньо у нас також на нашій організації надходять питання, а де це передбачено, а невже на законному рівні встановили такі правила, що необхідно повідомляти про неодержання пенсії від РФ. Так, дійсно, такого раніше не було. Проте були внесені зміни до законодавства, і в прикінцевих положеннях закону було передбачено, що виплата пенсії проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення РФ. Тобто, станом на сьогодні дійсно в законі це передбачено. І тут, мабуть, не зовсім доречно говорити, що було там в 2014-2015 роках. Це вимога держави, вимога пенсійного фонду повідомити про неодержання пенсії від РФ і також пройти ідентифікацію. Станом на сьогодні у держави України немає можливості перевірити достовірність тієї інформації, яка буде зазначена, але в будь-якому випадку це залишається на відповідальності людини. Тобто лише пенсіонер, який подає таку заяву про неодержання пенсії від РФ, але він її продовжує одержувати, має розуміти, що це його відповідальність, і в подальшому, коли буде деокупація, коли буде можливість у держави України Отримати доступ до якихось інформаційних ресурсів, так, дізнатися, можливо, в подальшому це приведе до відповідальності. Ми поки що не можемо говорити, яка це буде відповідальність і чи буде вона взагалі, але людина має розуміти, що це виключно її рішення там повідомити недостовірні дані. До нас взагалі отримання пенсії на окупованих територіях – це одне із поширених питань до нашої організації, тому що я вже озвучила, що у нас працює не лише гаряча лінія, але й месенджери. Пенсіонерам зручно написати, уточнити і одержати інформацію не від державного органу, скажімо, таку формальну інформацію, так, а ми можемо повідомити, проконсультувати більше з практичних питань. Наприклад, який месенджер краще вибрати для проходження відеоідентифікації. А як подати заяву на відеоідентифікацію, якщо немає біометричних документів, наприклад, або неможливо застосувати Дія.Підпис. Або одне із поширених питань, також, яке з'явилося після повномасштабного вторгнення і окупації більшої частини територій, як продовжити одержувати пенсію, якщо така пенсія раніше була через Укрпошту, коли поштар приходив і пенсіонерам доставляв пенсію. Після окупації це зробити неможливо, і тому людині потрібно переоформити пенсію на карту Українського банку. Ми можемо проконсультувати, з яким банком можна зв'язатися, які документи потрібні. Тобто у нас є перелік, скажімо, таких найбільш поширених банків, до яких люди можуть звертатися і оформлювати картки дистанційно. І в подальшому відбувається звернення до пенсійного фонду за поновленням виплат пенсії, вказується новий рахунок банку, і пенсія продовжує нараховуватися. В тому числі нараховується пенсія, яка була не виплачена за певний період часу. Крім того, одне із поширених питань, з яким до нас звертаються, це неодержання пенсії померлого пенсіонера, коли людина перебувала на ТОТ, але у зв'язку з певними обставинами, наприклад, що в неї не було довідки ВПО, їй було припинено виплату пенсії. Це найбільш поширене таке питання із староокупованих територій, тому що до лютого 2025 року була дискримінація пенсіонерів ВПО першої хвилі, які переміщувалися з окупованих територій Донецької і Луганської областей. До них ставилися додаткові вимоги в порівнянні із пенсіонерами, які опинялися на новоокупованих територіях, таких як Бердянськ, так, Херсонщина, Запоріжжя, Запорізька область і таке інше. Тому Зараз вимоги ставляться до всіх однакові. Якщо пенсіонер перебуває на окупованих територіях, він має повідомити про неодержання пенсії від РФ і пройти ідентифікацію. Якщо ж пенсіонер виїхав на підконтрольну територію України, також потрібно повідомити про неодержання пенсії від РФ, звернутися до пенсійного фонду і цим самим підтвердити, що пенсіонер живий, ну тобто це своєрідна буде ідентифікація. Також не варто забувати про пенсіонерів, які виїхали за кордон. До них також ставиться вимога проходження ідентифікації до кінця цього року. Незалежно від наявності у них довідки і виїзду там з тимчасово окупованих територій або територій активних бойових дій. Тобто всі пенсіонери, які виїхали за кордон, мають пройти ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. На жаль, про це інформації зараз мало, і варто більш детально пояснювати і поширювати цю інформацію. 31 грудня це не означає, що можливість пройти ідентифікацію закінчиться. Буде можливість пройти ідентифікацію у 2026 році, але варто розуміти, що якщо до 31 грудня не буде пройдено таку ідентифікацію, ця людина потрапить в списки на призупинення виплати пенсії. Пенсію буде поновлено після проходження такою людиною ідентифікації.
Можете, будь ласка, мені надіслати контакти, посилання, які ми можемо прикріпити до матеріалу, номери телефонів, месенджери, де можуть люди з вами зв'язатися з цих питань щодо пенсії. І також ви казали, що у вас є цей список питань. Можете також мені його скинути, щоб ми тут прикріпили.
Так, звичайно, я вам надішлю на WhatsApp усю необхідну інформацію, те, що у нас і на нашому сайті опубліковано. Тому якщо